Всім привіт! Отримали саночки 26-го року. Дивіться, це Мрія і Патріот. Саночки трансформер, саночки з колесами якраз на наші зими. Покажу, як вони складаються, як вони транспортуються, з чого вони складаються, яка комплектація, яка якість. Давайте подивимось. Це нові кольора. У нас тут є і бусковий, і лавандовий, і ось такий фіолетовий. Ну, дуже багато різних варіантів. Це графітові кольора, це бежеві. Дивіться, які шикарні варіанти. Давайте покажемо, як вони складаються, і почнемо ось з таких з Мрії. Це Мрія 26-го року. Давайте, по-перше, покажу, як вони зроблені. Це планочка, дуже якісна. Отут все на закльопочках, не на болтах. Дуже багато зараз підробок, і вони дешевші значно. Ціна зараз на Мрію 3780. Це заводський варіант якісних санок. Дивіться, і вони ще на гарантії. Всі оці комплектуючі, якщо щось там раптом у вас десь зламалося, можна все це замінити. Давайте покажу вам, як вони складаються. Дивіться, це дуже просто робиться. Ось вони в зібраному стані. По-перше, нам треба ось так от від'єднати спиночку і оці пластикові заглушечки. Ось ми зняли спиночку. Все, оце транспортування. Отак от ми їх транспортуємо. Далі, щоб зняти колеса, ось так от дивіться. І так само легко вони і збираються. Давайте я їх зараз складу і подивитесь. Ось так спиночку ставимо, попадаємо. Просто треба попасти в пазик. Все, ми отут от швиденько їх складаємо. Дуже легко це робиться. І як ставити на колеса, дивіться. Підбиваємо оцю педальку. Отак підбиваємо. Одне нажаття і все готово. І можна їхати, і можна кататись. Це санки Мрія. Давайте подивимось, як складаються санки Патріот. Оце у нас сині саночки. Сама санка трошки більша, вона вже для малюка трошечки постарше. Якщо, наприклад, там 2-3 роки, то можна вже стартувати з таких санок. У нас ще в додатку до цих саночок є мотузка. На Мрії, на жаль, мотузочка не комплектується, але є пасок безпеки, такий самий, як і на Мрії, так і на Патріоті, на кліпсі. Ось. Раз і все. Як складаються саночки Патріот? Відкручуємо спиночку. Дуже легко. Зняли спиночку. Окремо спиночка йде і окремо також можна від'єднати і спиночку. Це толкачка, а це спинка. Так, спиночка отак підкручується трошки, її можна скласти і можна її зняти. Так само знімається, відкручуються повністю оці два ролика.
І знімаємо спиночку. Ну, це все теж дуже легко робиться, але ці саночки база побільше, тому обирати вам, якщо на рік, наприклад, то краще все ж таки можна почати з Мрії, а потім перейти на Патріота. Замовляйте на нашому сайті. В Києві можна приїхати самовивозом, спробувати тест-драйв без проблем. Всі кольори зараз в наявності, поки ще нема снігу, можете замовити собі улюблений колір. Всім гарного дня!